Привіт всім, мої дорогенькі, Каленська Ірина, канал Життя нутріціолога. П'ятниця, вечір. Ми приїхали із моїм сином після саду на батути. Тут всі, в принципі, зі мною приїхали. Але я працюю. Я працювала <laughs> весь тиждень, і якось він так швидко закінчився, і мені потрібно в п'ятницю в другій половині дня я дуже багато роблю меню і сижу, і просто розумію, що я вже нічого не розумію. Тому вирішила на швидкоруч записати вложик, поговорити про холестерин з вами, але не тільки про холестерин, показати вам такі красоти різні. Тут прям дуже гарно. Я взагалі люблю, знаєте, поєднувати корисне з приємним. Ми приїжджаємо з моїм малим, з ними грається тьотя, племінниця, я працюю. Дивіться, як гарно, а? У мене є прям фотка вже така, де я з пузиком своїм стою. Так, <laughs> до речі, хотіла про останню новину. Я вам нещодавно знімала влог, де я розповідала про ГЕС Каховську. Ну, ми, звичайно, всі хвилювалися, донатили, хто скільки міг. Просто це жахливо, це, я не знаю, тільки сволота може так робити і нечисть. Але <laughs> вчорашня новина про те, що в Єгипті акула з'їла росіянина. Можливо, той росіянин якийсь хороша людина, я не знаю. Але мені здається, що у нас в Україні цій акулі, якби її не вбили, дали би героя. <laughs> Героя посмертно дадуть. Ай, за боротьбу з окупантами, з фашистами. Клас, корови пасуться там. Ми колись приїжджали в Карпати, а я ж дуже довгий час в Києві прожила. І в Києві, ну що, асфальт, бетон, <laughs> та й все, ну і каштани. І ми приїжджали в Карпати, і там це аромат свіжоскошеної трави, потім сіна, ну і корови, і, звичайно, коров'ячого гімна. Мені так подобався цей аромат, і я своїм племінницям кажу: дівчата, це понюхайте, кажу, це самий здоровий аромат, який тільки є. Ви тільки подивіться, це ж органіка, так пахне здоров'я. І вони тепер десь якусь трубу пробило, тьотя, нюхать будеш, здоров'ям пахне. <laughs> Прикалуються наді мною. Тут все в таких квітах. Скоро буде лаванда цвісти. Звичайно, ми приїдемо на лаванду. Ми тут приїжджаємо, як я завжди жартую, на відкриття конверту, не тільки на якусь лаванду. Отже, про холестерин. Просто останній, не останній тиждень, да? Останній рік. Постійно дивлюсь аналізи, і все рідше і рідше мені зустрічаються люди, у яких холестерин в нормі. Зазвичай це холестерин знижений, в рідших випадках холестерин підвищений.
І хотіла з вами розібрати, розповісти вам, поки тут хожу, в чому різниця, взагалі, що на що впливає, чому так, як на це вплинути. Отже, перш за все, ці всі показники про холестерин ви можете побачити в своїй ліпідограмі. Так і називається аналіз по крові, ліпідограма, де показують ліпідний профіль. Там будуть такі показники, як ліпопротеїди високої щільності, низької щільності, дуже низької щільності, коефіцієнт атерогенності і будуть тригліцериди. Коефіцієнт атерогенності, якщо він буде збільшений, то це буде говорити про те, що у вас є ризик серцево-судинного вже захворювання, тому що не завжди високий холестерин – це про серцево-судинне захворювання. Якщо будуть збільшені тригліцериди, це вже небезпечно, це набагато гірше, ніж просто збільшений холестерин, тому що саме збільшені тригліцериди говорять нам про те, що у нас є ризик серцево-судинного захворювання. Перепрошую, не серцево-судинного захворювання, а саме інсульту і інфаркту, тому що у нас є там різні хвороби інші серцево-судинні. А високий холестерин, перш за все, до 8 не потрібно нічого вживати у вигляді статинів, тому що в медицинських протоколах у них чітко написано, якщо холестерин загальний вже вище восьмерочки, вісімки, то потрібно вживати статини. Але статини – це така річ, яка має дуже сильну побічну дію. Статини мають вплив на майже всі системи нашого організму. І зараз у науковців досі ходять, от це буквально свіжа інформація, яку я вивчала зараз у науковця нашого генетика, також він говорить, що досі лікарі і науковці сперечаються на тему, чи допомагають статини. Тому що в мене люди, які до мене приходять, вони кажуть, ми вживали статини, це не одна людина, звичайно, вже говорила, але вони не допомагають. І так ось, до чого я хочу сказати, що деякі вчені стверджують, що дію і доказовість статинів замовили дослідження саме компанії, які випускають ліки для того, щоб на цьому заробляти. І от таким чином, в принципі, ці ліки і потрапили в протоколи лікування. Але статини мають дуже велику різну неприємну зворотню дію, тому нам потрібно обов'язково зробити все максимальне для того, щоб знизити холестерин без дії статинів. Але щоб розуміти, як його знизити, це ж потрібно знати цю інформацію. Боже, я так вже стомилася сьогодні. Так ось, холестерин набагато небезпечніший, якщо він саме знижений. От знижений холестерин – це просто для здоров'я, не тільки для серцево-судинних захворювань, це для всього здоров'я дуже небезпечно, тому холестерин потрібно обов'язково підвищувати, а якщо він знижений, то він знижений, скоріш всього, або якісь захворювання були такі серйозні, або порушена робота печінки при різних захворюваннях печінки, тому що саме печінка синтезує, утворює у нас Так, це не мої ходять, утворює у нас холестерин. Так ось, про холестерин. Коли він підвищується, дуже багато людей перестають їсти яйця, вершкове масло, перестають їсти якісь там продукти харчування, сало, все, що типу містить холестерин. А от булочки з печивом їдять, а хоча потрібно навпаки не їсти, тому що там багато трансжирів різних, зараз не готують булочки з вершковим маслом, здебільшого з маргаринами і з спредами, які містять собі трансжири. І це негативно впливає на наш організм. Так ось, для того, щоб нам знизити холестерин, нам потрібно не, звичайно, їжу коригувати, але не прибирати жири тваринного походження, прибирати саме крохмалисті вуглеводи, пусті рафіновані вуглеводи. Це картопля, рис. Зараз всі, о, ми всю жизнь виросли на картоплі. Ну, всю жизнь виросли, а аналізи такі, як ми маємо. Тому розповідаю, що потрібно робити. Також, боже, ходжу по полю, тут все в колючках. І я ступаю, <laughs> і мені так боляче в ноги. Але я ж іду, знімаю, іду, терплю. Зоя Космодем'янська. Так, ще зараз не можна такі імена використовувати, не знаю навіть. Так, далі. Про холестерин. Так ось, нам потрібно, перш за все, менше вуглеводів їсти, звичайно, виключити трансжири, їсти корисні продукти, менше їсти жирного, маючи на увазі, звичайно, не виключати сало із раціону, але сало їсти там на фалангу пальця, якщо проблеми ШКТ, або там 30 грамів на добу, в такому плані. Але ми маємо розуміти, що у нас з вами в організмі десь приблизно 120 грамів холестерину плаває. Із цих холестерину десь 96 грамів будуть припадати на те, який синтезує сам організм, а всі інші 20 з чимось – це те, які ми наїли. Так ось, признаки високого холестерину – це не їжа. Тобто можна не їсти поганою їжею високий холестерин, це якщо вживати кожен день фастфуд, маргарин, спред, смажену, рафіновану, смажену картоплю на рафінованій не оливковій, а соняшниковій олії теж буде підвищуватись холестерин і не від соняшникової олії, а від картоплі. Коротше. <laughs> Колюки боляче. І нам потрібно розуміти, що якщо вже високий холестерин, то його генерує у нас організм, наша печінка. І потрібно дивитися, а що там таке? Якщо у вас Підвищений, якщо у вас підвищений ТТГ, наприклад, гіпотиреоз, може підвищуватись холестерин, потрібно прибирати гіпотиреоз. Якщо у вас високий інсулін, інсулінорезистентність, це може тягнути за собою високий холестерин. Якщо у вас, наприклад, порушений жовчовідтік, дискінезія жовчовивідних шляхів, якісь камені в жовчному, видалений жовчний, це призводить до підвищення холестерину. Тут потрібно працювати жовчовідтоком, допомагати лецитином, допомагати розторопшею, артишоками, різними рослинками, максимально, щоб не довести свій стан. Ой, який олень, клас! Щоб не довести свій стан до статинів. Так, де це моя рідня? Тому холестерин, звичайно, це дуже потрібна нам речовина, без неї ми жити не будемо. Холестерин, в чому різниця між ліпопротеїдами високої щільності, низької щільності, дуже низької щільності? Якщо ми такі кульки собі уявимо, то ось холестерин має потрапляти там, наприклад, в клітини, в клітинні мембрани, і він має туди проникнути. Для цього холестерин має мати маленьку форму. Так ось, ліпопротеїди дуже низької щільності, вони великі. Ліпопротеїди низької щільності, вони чуть менші. А ліпопротеїди високої щільності – це той самий якісний холестерин. Малюнькі-малюнькі, і вони потрапляють дуже-дуже зручно і не плавають в крові. Коли холестерин, ліпопротеїди низької щільності, дуже низької щільності, великій кількості плавають в крові, вони починають осідати на стінках наших капілярів, судин і, наприклад, пливе цукор. Так само пливе цукор в великій кількості. І цей цукор пливе, такий бачить цей холестерин, приліплюється до нього. І так вони від'єднуються, і все це утворюється так атеросклеротична бляшка. Велика кількість цих атеросклеротичних бляшок, звичайно, буде призводити до різних тромбозів, закупорки судин, серцево-судинних захворювань і всього самого небезпечного. До чого я взагалі веду? Якщо ми подивимось статистику, світову статистику, бусел полетів, як з лісу, коровка, о, олень бігає, бусел полетів. Якщо ми подивимось з вами на світову статистику смертності, то це буде не війна, не коронавірус, не вбивства, це будуть серцево-судинні захворювання. Це сама головна причина, чому люди помирають. Ну, не від віку, а от саме по причині захворювань. Тому робіть висновки, харчуйтесь правильно, слідкуйте за своєю ліпідограмою, хоч один раз в житті підіть її здайте, подивіться, що у вас там коїться з цим холестерином. Все, буду завершувати, бо вже йдуть мої рідні. Будемо їхати, і мені ще потрібно менюшки дівчатам робити. І ще піду на оленя, подивлюсь. Підпишіться, будь ласка, на канал. Я постійно забуваю про це говорити. Для мене це дуже Для мене це не тьфу, для мене це дуже важливо, тому що я, скажімо так, ще не такий блогер, ну, який має дуже широку аудиторію, тому що я не привертаю увагу людей якимись там скандалами, чи оголеним тілом, чи якимось там хейпом, хайпом, хейтом. Мені хочеться бути доброю, адекватною людиною, яка несе позитив в своєму контенті і допомагає собі. Отак от поговорила, мені стало легше. Начебто поговорила з друзями. Тому, будь ласка, підтримайте лайком, підпишіться і поділіться цим контентом із людьми, кому він може бути корисним. Дякую.